А в радянський час церква діяла тут в Перемишлянах?
Підпільно. Підпільно в нас і, і то по хатах священники відправляли, по цер... а так це, то до, приїжджали з, ну, з села священники, відправляли в неділю потаємно. То вже.
А то що якось люди так знали, що сходились там?
Ну так, так, певно, один другому передавав. І, і так сходилися до хати по пару чоловік, та й так відправляли.
А дітям, тако учням зі школи не забороняли ходити до церкви?
Та як не забороняли, обов'язково забороняли. Але діти то залежить від батьків, яке виховання. Тож тільки від того залежало.
А в костелі тут не було якогось складу зерна або щось?
В костелі якраз був склад. Костел недавно, о, пару років, як відібрали костел, а то взагалі там модуль мав. І навіть, кстати, моя організація, де я працювала, то в нас був склад там в костелі. Зруйнований був чисто. О, а тепер його відновив, той священник приїхав, дуже гарно відновив.